Спорт одяг сорту Extra. У нас тут 15 кг за ціною 8 євро за 1 кг. Перший у нас іде ось такий світшот чоловічий. Розмір тут пише есочка. Так, чуть-чуть вас опущу. Наступний у нас буде вітровочка від Nike. Ось така вітровочка. Зараз глянемо. XL розмір. Наступне у нас буде. Ой, я вже потретяну речі. Далі у нас буде чоловіча зіпка. Так, який тут розмір? 2XL розмір. Ось така зіповочка. Наступні у нас будуть ось такі лосіни жіночі. Так, розмір тут на 176 см, тільки пише. Далі у нас будуть, так, у розмірі L. Ось такі штанішки чоловічі. Далі у нас будуть такі класні лосінки з пушапом. Ось так вони виглядають. Так, і розмір тут який? Не знаю, який це розмір. Приблизно СКМ. Наступні у нас будуть, розглянемо, ось такі. Оп, кажу, ось такі лосінки. Худі. Там десь приблизно L розмір. Ось такі наступні лосінки. Дивимося далі. Далі ось такі лосіни зроблені типу під джинс. Далі фліска. Ось така флісочка. Гарна. Фіолетова. Наступне у нас буде худі. Ось таке худі. Не знаю, який тут розмір. Наступне від бренду Crivit, розмір S. Ось такий світшотик. Далі у нас буде ще одна, а це флісова безрукавка. Ось така, дивіться, яка прикольна. До речі, тут є якась кнопка. Можливо, вона з обігрівом, дивіться. Ну, вона йде така, як термо. Не знаю. Наступні у нас будуть ось такі чоловічі штанішки спортивні. Далі світшотик. Ось такий жіночий, як летюча мишка. Лосіни жіночі. Ось такі. Оце у нас шортики. Далі у нас будуть бріджики, наскільки я розумію, ось такі. Далі леопард. Леопард. Що це? Худі. Ось таке укорочене худі, що у нас тут пише? Нічого такого, я думала, що Nike. Далі у нас буде ось такий світшотик укорочений. Далі фліска. Ось така флісова безрукавочка, тут десь розмір L. Наступні у нас будуть лосіни. Ось такі, дивіться, які класні. З місяцями. Прикольні. Далі ще одні лосіни. Ось такі. Дивимося далі. Далі у нас будуть штанішки.
Так, який тут розмір? 12-16 СКМ. Ось такі балонові штанішки чоловічі. Далі лосіни від Divided, розмір S, звичайні ось такі сіренькі. Далі у нас будуть, ой-ой-ой, падають. Ще одні лосінки ось такі. Далі ось такі ззаді є кишенька. Так, чуть-чуть. Все добре. Далі дивимося. Далі у нас будуть спортивні штанішки. Розмір емочка. Ось такі. Далі. Ось дивіться, які класні лосінки ще одні. Так, далі. Ось такий світшот скорочений жіночий. Далі, дивіться, які класні. Такий врубчик такий широкий, гарний. Далі в нас буде фліска. Ось така флісочка теплесенька. Наступна у нас буде ось така спортивочка жіноча, розмір S. Далі флісочка в розмірі М. Ось така. Так, далі у нас буде лосінки, десь приблизно L, бачите, є пушапчик, точніше ефект пушапу. Далі ось таке худі. Далі у нас буде ось така спортивочка. Зараз глянемо. Ось такий світшот. Ще одна фліска. Вау, яка гарна. Дивіться, яка прикольна. Вона йде як анорак. Далі червоні лосіни жіночі. Ось так вони виглядають. Ззаді також є ефект пушапу. Далі в нас буде ще одні лосінки. Так, зараз глянемо. Не бачу розмір, приблизно М. Далі ось така безрукавочка. Вітровочка. Ось така вітровка. Червоненька. Далі лонгслів жіночий, має замочок під горло. Далі в нас буде худі. Ось таке. Ось у нас зіповка також. Далі спортивні штанішки. Ось такі. Далі ще одна фліска. І тут у нас залишається ще худі і курточка. Ось таке худі, воно новесеньке з бірочкою. І останнє ось така курточка жіноча. Тут у нас 40 розмір, теплесенька всередині. Ми розпакували з вами 15 кг спорт одягу сорту Extra за ціною 8 євро за 1 кг. Якщо вам сподобався цей лот, пишете нашому менеджеру та робите замовлення.